Повідець. День забирав з ночі, а потім віддавав їй забране. Чи навпаки. Те не мало значення. Робота, сон, робота, сон. Між ними тоненька смужка себе. Але і вона була з отих бути. Бути для чогось, для когось. І прогулянка містом вросла в тіло звичкою. Треба. Ідучи вулицями, Дмитро про щось згадував, про щось мріяв, рідше думав про сьогоднішнє. Інколи роздивлявся окіл себе, помічаючи раніше небачену дрібничку. А ще він спостерігав за перехожими, які траплялися йому. Вони були різні, ті перехожі. Молоді, старі, красиві і не дуже. Але кожен мав щось своє, особливе. І то були тіні. Так, саме тіні, а не тінь. Бо на відміну від тіла, тінь нерівна у довжині чи широті. Вона мінлива в прозорості своїй та гнучка на каркасах простору фізичного світу. Дмитру здавалося, що не тіла, а саме тіні владарюють між людей. А от за своєю тінню він не дивився. Її слід у плямі світла його не цікавив. Він наступав на неї, переступав її, вона була частиною його руху, але не ним. Ідучи вулицями, Дмитро часто зустрічав чоловіка, нічим зовні непримітного, хіба що той вів на повідцях собак. Не дві-три, а цілу зграю. Дмитро порахував якось 8. Собак було 8. Ціла купа тіней волочилася за тією дивною компанією. А ще багацько їх бігло попереду і штурхало одна одну по обидва боки стягнутого до людини гурту. Дмитру було байдуже до чоловічка з собаками. Та щось було у тому неприроднє. Він не хотів дратуватися і намагався уникнути тієї зустрічі. Виходив на годину пізніше чи раніше звичного, усе марно. Людина з собаками траплялася йому все частіше.
Якось, йдучи сутінками надвечір'я, коли вуличні ліхтарі ледь жевріли, а вікна будинків вже світили всюди, Дмитро, повернувши на розі вулиць, лицем в лице втрапив собачника. Вперше він роздивився його. То був чоловічок невизначеного віку, блідий, з попелястим волоссям, і вираз його обличчя вражав відсутністю бажання. Він весь був, мов несправжній, а от собаки, вони були справжніми. І саме їхні тіні, взяті на абрис світлом з ліхтарів і вікон, ворушилися і тікали повідців, які міцно тримав попелястий чоловічок. І його власна тінь губилася між ворожких тіней собак так, наче її не було. Дмитро раптом усвідомив, що найбільше дивувало його в цій компанії. Собаки не гавкали, не смикали повідців, не тягли уперед чи в бік хазяїна, не зупинялися. Вони рухалися рівно, притяті повідцями до собачника. Ліхтарі вже розгорілися, і через те тіні людей, які йшли вулицею, стали густішими. Дмитро відчув легкість, оминувши чоловіка зі зграєю собак. Його підхопила бадьорість, якою він вже давно не відчував тілом, його наповнила радість, незнана ним ще ніколи. Дмитро звільнився від тіні. Чи, може, тінь звільнилася від Дмитра, але тепер вони не тримали одне одного. І та набута свобода була не вигадкою, а правдою. Правдою однаковою для всіх, і для Дмитра, і для його тіней. Тільки от тіні не можуть бути самі по собі. Чоловік з собаками на повідцях ішов собі та йшов, а тіні окіл нього густішали і ставали важчезними, перевертаючи спут ночі. Дмитро жив собі і жив. Він стерся до вузенької скиби між роботою і сном. Скиба та була такою тонкою, що тіні у неї не було. Хіба що щось схоже на повідець для слухняної собаки.